Директива теж Європейського Союзу 2003/55 ЄС, але досі він не реформований. І, ну, так як і в електроенергетиці, в нас відбувається цінове субсидування споживачів, теж занижені ціни на газ для населення. І що ще важливо, остання тенденція в Україні запровадження ініціативи прозорості видобувних галузей, EITI вона називається, це ж в роздаткових матеріалах, ви можете почитати детальніше. Це фактично світова ініціатива, яка нещодавно прийшла в Україну. І що вона дозволяє? Тобто вона дозволяє подивитися реально, скільки видобуває компанія та чи інша нафти, газу, тобто щоб це все робилося прозоро, тому що наразі ми реальні цифри не можемо знати. Ця ініціатива, можливо, нам допоможе в цьому. Тобто вже відбулося буквально нещодавно створення багатосторонньої робочої групи. Вона створюється з 6 представників міністерства, громадських організацій. Ось, і вони вже там домовляються і дивляться, які реальні видобутки, тобто в нафтовій і газовій галузі. Але це все тільки в планах, тому що реальними членами EITI ми ще не є, це тільки початковий процес. Азербайджан йшов до цього 10 років, я думаю, що в нас не менше буде. Ось, якщо теж цікаво по цій ситуації, я теж можу розказати, це абсолютно нова інформація, тобто, якщо хто не знає про EITI. На чому концентрується преса? Це ті ж зниження цін на газ, цікаво дуже навіть для мене тема пакетної угоди, що ж вона нарешті
Які там пакетні угоди, ніхто не знає.
дійсно ніхто не знає. Тобто Янукович поїхав, сказав фразу про пакетну угоду, а що вона буде собою являти, нікому не відомо. Тобто ми вже пам'ятаємо про харківські знижки, тобто, або про Чорноморський флот, да, які теж приймали участь в газовому питанні. Тобто що ж це за пакетна угода, ми будемо допитуватися все-таки Бойка. Ось, також, подивіться, є багато нових проєктів диверсифікації джерел постачання нафти і газу. LNG-термінал. Актуальний проєкт, з яким Агентство Держенергоефективності їздить по світу і пропонує всім інвесторам. І вони декларують, що дійсно саме цим проєктом зі всіх національних проєктів цікавляться спільнота. Побачимо, чи він буде дійсно в нас побудований, але насправді його повинні будувати вже в цьому місяці, починати будувати. Ось, також цікавим останніми тижнями є реверсні поставки газу з країн Європи. Теж зараз детальніше розглянемо. І видобуток нетрадиційного газу, розробка газу на шельфі Чорного моря, давня тема завантаження Одеси Броди. Декларували в Укртранснафті і Те, що вони хочуть постачання нафти з Чехії, Польщі, Білорусі, поки що вони чекають на це. І цікаво те, що є розробка НАК «Нафтогазом» родовищ нафти в Єгипті. Вони дійсно видобувають. Нещодавно теж на конференції вони декларували, що видобували 7 родовищ. Теж, якщо цікаво, детальніше можу сказати. Про ту ж реструктуризацію НАК «Нафтогаз», модернізацію ГТС, актуальна дуже тема, завжди піднімається в пресі, завжди чекають на гроші від Європейського Союзу, але все це закінчується нічим поки що. Тобто реально, хоча модернізація деяких ділянок відбувається, але той же створення того ж консорціуму, ну, тобто, наскільки я спілкувалася з представниками європейського представництва, в неофіційній розмові вони говорять, що не дуже зацікавлені консорціумом і що ця тема дійсно вже, ну, тобто застаріла трошки. Все-таки в нові проекти вони вкладають в обхідні більше, ніж модернізація ГТС. Також цікавою темою є зберігання газу європейськими компаніями в підземних сховищах України. Теж нещодавно декларували представники НАКу, що дійсно в підземних сховищах України можна зберігати газ і європейська компанія здавати, тобто в оренду є такі потужності, але ніхто не цікавиться. Теж питання, чому насправді. Ось. Теж останнім часом доля українських НПЗ, особливо Лисичанського НПЗ, як ви всі знаєте, продаж його всі чекають, ціни на бензин, якість нафтопродуктів, та ж зміна тарифної політики і ITI, про яке я вам вже зазначила. Ну, ось це будівництво LNG-терміналу, яке планується, потужність його дві черги, значить, це порт Южний. Планують будувати в дві черги по 5 мільярдів кубометрів на рік. Ось це така, ну, це є таким одним з потужних проєктів диверсифікації наразі. Але чи він буде реалізований, наприклад, у мене теж є сумнів. Тому що насправді наразі, наскільки я теж чула, вони шукають інвесторів. Але головне не тільки інвестори, а ще й постачальники. Тобто, з яких країн буде постачатися газ. Це теж насправді питання. Ось, тому поки не знайдені такі постачальники, тобто термінал можна побудувати, а де взяти газ для терміналу?
Як його ще транспортувати з LNG-терміналу до газогону?
І як його транспортувати? Да, тобто це колосальні витрати, тобто всі красиво декларують, що це буде 10 мільярдів кубометрів на рік. До речі, до 2016 року вони хочуть потужність в дві черги зробити. Але де взяти газ і де взяти такі інвестиції на LNG термінал? Це непогано, це працює в Європі насправді, дуже класно працює. Але в нас це ще питання. Да? Далі реверс газу з Європи.
Сьогодні дивилася останні дані. Наразі польська Gas System задекларувала, що у нас на добу, прошу звернути увагу, що на добу 4 мільйони кубометрів, але це не щоденно вони постачають, тобто це в рамках контракту з німецькою компанією RWE, тобто вже почався реверс. Це фактично, як на мій погляд, це все-таки він є незначним, ну, тобто, як ви бачите, да? Але це є тактичним ходом все-таки в тих же газових перемовинах, насправді, ось таким більш психологічним фактором. І ще теж я дивилася останні дані, ці реверсні поставки можна, ну, тобто наша транспортна система може до 20 мільярдів кубометрів приймати реверсу. Ось. Також ще одним проектом диверсифікації це розробка шельфу Чорного моря. Значить, активно зараз збирається виставляти на конкурс Скіфську і Фороську ділянку. Ви бачите об'єми видобутку газу, які можна на рік. Скіфська 3,4 мільярди кубометрів, Фороська – це оцінки, тільки оцінки, тобто насправді скільки їх там є, невідомо.
Ну, це оцінки за геологічними якимось.
Це Держгеології, це все офіційні, да, це офіційні дані.
А, це Держгеологія, да? І от саме туди, оце от вишки Бойка йдуть, чи.
Вишки Бойка йдуть на Одеське і безіменне родовище, воно далі, я трошки далі покажу.
Угу. Ага. Ага. Ага.
Значить, дивіться, це видобуток нетрадиційного газу, теж актуальна тема в Україні наразі. Я думаю, що ті, хто тут цікавиться з екологічними питаннями, думаю, одразу звернуть увагу на цю диверсифікацію. Це актуальна тема насправді в Україні. Польща намагається видобувати зараз сланцевий газ, і Україна долучається до цього питання. Теж в нас є залягання на Олеській площі, це Івано-Франківська, Тернопільська області. Оцінки дуже великі, 1,5 трильйонів, але вони дуже різняться, і насправді, ну, тобто ніхто не знає, чи є сланцевий газ, чи ні, тому що поки не почнуть бурити першу свердловину, реально ніхто не дасть вам оцінки. Ніякі ні Shell, ні Chevron, ніякі світові компанії вам не скажуть, скільки насправді там є газу. І Юзівська ділянка, це Донецька, Харківська область, вже ближче до вас. Там буде працювати Shell, яка виграла фактично конкурс на цю ділянку. Ви бачите, які орієнтовні цифри теж є. І от теж готується до конкурсу Слобожанська ділянка, теж вона постійно відтерміновується. Міністр у нас природи постійно говорить, що ось-ось виставлять на На тендер, але насправді поки що немає, да, цієї ділянки. Теж це Харківська область, теж близенько до вас. 6,8 мільярдів кубометрів на рік оцінюється видобуток. Цікаво, що насправді ну, в Україні не так багато видобувається, але зараз ось нещодавно я була в прес-турі, фактично в Харківській області. Це свердловина Біляївська. Давно дуже хотіла бурити цю свердловину разом з Shell, з Укргазвидобуванням. Оцінок немає поки реально. За словами президента, там 300 тисяч кубометрів в день, але довіряти словам просто, ну, тобто, але сам Shell, ми питали, нема поки оцінок, скільки вони ж дійсно там хочуть отримати газу.
А прес-тур був, що вони закінчують будівництво?
Ні, це встановлена вже фактично бурова. Тут буде буритися газ ущільнених порід. Ось, і це вже реально здійснюється, і вони запланували фактично пробурити цю свердловину за 5-6 місяців.
М.
Тобто вже на квітень-травень наступного року ми будемо мати, да, газ.
М. Відкриття, да?
Газ вони хочуть постачати потім, звичайно, газотранспортну систему. Оцінок немає, цікаво теж, як мені журналісту, скільки ж вони видобуть дійсно тут.
А немає оцінок, наскільки екологічно безпечно це, чи це пізніше?
Звичайно, є оцінки. Перед тим, як бурять свердловину, беруть і проби на води, тому що це все впливає, це геологія.
Угу.
Обов'язково є специфічні дуже глибинні, там вони залучають екологічні організації, тобто і будь-що. Ну, тобто просто так дозвіл не дадуть на буріння, обов'язково є ризики, дуже, дуже, ну, але прошу звернути увагу теж, добре, що насправді працюють тут світові компанії, тому що в них є досвід, тому що якщо ми працювали б тільки своїми компаніями, у нас немає технологій насправді.
Угу. Великий.
Коли приходить Shell, той же Chevron, Eni, ExxonMobil, насправді вони, ну, тобто в них, да, в них обов'язково є свої правила екологічні, тобто досвіду, ну, питання нетрадиційного газу, якщо хочете, ми поговоримо з вами окремо.
Вже має у них досвід екологічних катастроф, да? Точно. Іра, да.
Я, наприклад, є прихильником видобутку сланцевого газу, газу ущільнених порід, метанового вугілля.
Мгм. А те, що от, чи це невірно у мене, що європейські країни багато відмовляються від видобутку таких видів газу через екологічну небезпеку.
Дивіться, хто відмовляється? Відмовляється Франція, в якій переважна більшість Це на чому електроенергія? Атомна енергетика.
Мгм.
Там дуже, дуже серйозна атомна ловля. Там в нас 15 енергоблоків, там 52 чи більше навіть.
Мгм.
Да? Тобто, звичайно, вони не зацікавлені. І наскільки я розмовляла теж з представниками, ну, тобто європейськими, чому?
Мгм.
Там просто реально уряд не зреагував раніше, ніж пояснити. Треба пояснювати людям ризики, всі ризики, приходити на місця, працювати. Тобто, тому що, ну, що таке видобуток сланцевого газу?
Тобто ви вважаєте, що от, небезпека екологічна, вона нижче, аніж от, користь від сланцевого газу?
Я вважаю, що користь сланцевого газу, якщо дійсно ці цифри підтвердяться, які в нас є, то тобто це реальна енергетична незалежність України. Це реально. Тобто це колосальні цифри насправді, але, звичайно, є ризики. І я не можу стверджувати, що, можливо, там їх не буде. Але я ж вам кажу, що приходять міжнародні компанії з своїми екологічними стандартами, в них там розписано все просто до останньої краплі, і вони бурять там з алмазними наконечниками. Ну, тобто, і слідкують обов'язково заводами за забрудненням. Ну, тобто там дуже великі технологічні процеси, треба робити окремий семінар по нетрадиційному газу, щоб всім пояснювати просто ризики і насправді.
Ні, ну нетрадиційне воно якось загрожуюче звучить.
Ні, насправді правильно, щоб всі розуміли, насправді писати не сланцевий газ, традиційний газ, тому що сланцевий газ, тому що традиційний газ це не тільки сланцевий, це газ ущільнених порід, це шахтний метан. Тобто правильно використовувати термінологію нетрадиційний газ, хоча вони так якось цікаво це звучить.
А зі звалищ це теж
Газ зі звалищ – це біогаз, це альтернативне паливо.
і
Я вот хотел сказать, что удивительная ситуация с учетом того, как работают западные компании, они, я так понимаю, на пресс-туре отказались озвучить хотя бы цифры, которые они ожидают получить, при том, что ни одна западная компания без четкого бизнес-плана не будет заходить, и который точно так же состоит из трех частей программы минимум, максимум и, ну, назовем это бюджетным вариантом. То есть мы говорим, что цифры просто-напросто не открыли, потому что Shell бы не начал вкладывать инвестиции достаточно большие, не имея программы минимума и максимума, сколько он хочет получить. Просто эти цифры, ну, закрыты, я правильно же понимаю?
Дивіться, ми теж запитували в Грехама Тайлі, в голови Shell, скільки дійсно, ну, тому що, ну, звичайно, ніхто не прийде, не буде бурити, не знаючи оцінок. У них є оцінки. Він сказав, у нас є оцінки, але ми їх не хочемо озвучувати. Він сказав, що з досвіду просто він не хоче озвучувати, тому що дійсно потім є якісь маніпуляції. Ну, тобто це позиція компанії. Є, звичайно, оцінки і Держгеології надр, тобто, але реальні, ось мені цікаво просто реальні оцінки, скільки тут, ну, їх оцінок немає.
У них примета, как у водителей. Мы не говорим, когда мы приедем, да?
Пока в дороге, да?
Да, ну, что говорить. Все знают и так, когда приедем. Но.
Ну, тут має бути фінансова конфіденція, оскільки компанія
Одеське безіменне родовище.
Что?
проводить певна конфіденційна інформація, компанія проводить дослідження за власний рахунок і не хоче відкривати ці дані.
Звичайно, це
Це, в принципі, ну, нормальна світова тенденція, оскільки так само, як і, я перепрошую, Ірино, деякі держави навіть не відкривають вартість газу, який вони закупають у певних компаній.
абсолютно. Вони інвестори. Ні-ні. Точно.
Деякі відкривають, деякі не відкривають, оскільки це є предметом договору і не завжди ця інформація може бути відкрита у загальний доступ.
Точно. Так.
Ну это ж чужая страна. Они приходят не в своей стране.
Вони б не прийшли сюди, якби вони б не були певними, що є певні запаси цього газу, і не почали б роботи тут. Для себе вони мають цю цифру, вони не хочуть її відкривати.
До речі, цікава інформація щодо цієї інформації. Щодо сланцевого газу, газу ущільнених порід, дійсно є оцінки Держгеології надр, але компанії міжнародні, ті, які проводили, вони їх купували. Тобто їх ніхто за просто так їм не віддав. Тобто вони їх купували і, ну, просто фактично повірили. Насправді, ну, я ж кажу, що треба бурити і потім дивитися, скільки реально. Тобто ніхто вам не скаже, є оціночі якісь
Берегите Шура, они золотые.
Да.
вишки Бойка.
Ну, вышки Бойко уже сами по себе золотые.
Одеське безіменне родовище перспективному, як вважає.